Багато людей написало дописи з цього приводу, і ти в тому числі.
Угу.
Зараз ти вважаєш досі, що це була хороша ідея, чи це був більш емоційний крок, який просто от стався в моменті?
Е, мій допис не був там про що сталося в компанії, чи що я думаю про це скорочення. Тобто він стосувався виключно мене. Але зараз я думаю, що не треба було цього робити, тому що мені почали писати з пропозиціями по роботі. Мені це дало вже ж таку якби впевненість, ну все, я там не помру під забором, да, це ж стандартна е, страшилка, так.
Конечно.
Але потім я відчула, що я навіть ну, от не можу просто, просто відповісти дякую за пропозицію. У мене такий великий блокер, навіть хоч якось відгукнутися. Я зрозуміла, що мені треба час, мені треба час відпочити, побути в цьому стані, пережити навіть не те, що мене скоротили, а те, що я зробила за ці роки.